Близько випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп зв'язався з прем'єр-міністром Японії через кілька годин після розмови із Сі Сідзіньпіном. Так Вашингтон демонструє зміцнення зв'язків із Токіо на тлі його конфлікту з Пекіном. Президент Трамп сказав мені, що ми дуже близькі друзі, і що я можу телефонувати йому будь-який час. Японія заявила, що застосує силу тільки для самооборони. Китай стверджує, що Японія може застосувати силу навіть без збройного вторгнення. Обидві сторони мають на увазі потенційний китайсько-тайванський конфлікт. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Китай закуповує американську сою згідно з графіком. Крім того, Вашингтон анонсував пакет допомоги американським фермерам на кілька мільярдів доларів. через кілька годин після розмови з Сі сідзінпіном Дональд Трамп зателефонував премєр міністру Японії Санаї Такаїті. Про це вона повідомила журналістам. Президент Трамп сказав мені, що ми дуже близькі друзі, і що я можу зателефонувати йому будь-який час. У нинішній міжнародній ситуації після недавнього візиту президента Трампа до Японії я вважаю, що можу підтвердити, що Японія та США тісно співпрацюють. під час розмови Трамп. Торкнувся американо-китайських відносин, зокрема переговорів з головою КПК. Вони також обговорили американо-японський альянс та подів Індо-Тихоокеанському регіоні. Водночас МЗС Китаю виступили із заявою після телефонної розмови Трампа і Сі Дзіньпіна. Там сказали, що атмосфера розмови була позитивною, дружньою та конструктивною. Трамп вже написав, що обговорив із Сі Дзіньпіном російсько-українську війну, соєві боби та фентаніл. Тайвань і японію він не згадав, коли його запитали про. Відносини між Китаєм і Тайванем, він сказав: цитата: Тайвань це Тайвань. Дипломатичний скандал між Пекіном і Токіо спалахнув після того, як така не виключила можливості військової відповіді Японії в разі нападу Китаю на Тайвань. Після цього вона неодноразово заявляла, що не відмовиться від своїх слів. На тлі конфлікту, що розгорівся, Вашингтон виявляє солідарність з Японією. Посол США в Китаї Девід Перд'ю опублікував фотографію з японським та південнокорейським колегами. Він також заявив, що США віддані спільній роботі із захисту ключових ланцюжків постачань і підтриманню вільного та відкритого індотихоокеанського регіону. А посол США в Японії опублікував фотографію з міністром оборони країни, заявивши, що США підтримують свого найважливішого союзника в індотихоокеанськ регіоні ця публікація з'явилася після того, як Японія вирішила розмістити ракети середньої дальності на острові Йонагуні на півдні Японії, приблизно за 112 кілометрів від Тайваню. Токіо заявило, що розміщення ракет дасть змогу знизити ймовірність збройного нападу з боку іноземних супротивників. Водночас посол Японії в ООН заявив, що його країна застосує силу лише з метою самооборони. Про це він повідомив у письмовому зверненні до ООН. Після того, як свого листа до організації направив Китай, у ньому Пекін звинуватив прем'єр-міністра Японії та Каїті тому, що вона висловила намір втрутитися в тайванське питання військовим шляхом. Китай також натякнув, що Японія може застосувати силу, навіть якщо не буде збройного вторгнення. Крім того, у листі йшлося, що висловлювання та каїті про можливе втручання рівносильні загрозі застосування сили щодо Китаю. Посол Японії Вон сказав, що заява Китаю не відповідає. Фактам і не обґрунтована він додав, що фундаментальна політика Японії орієнтована виключно на оборону. А представник японського уряду заявив, що його країна має рішуче спростувати заяви Китаю. Твердження Китаю, які суперечать фактам, не можуть бути прийняті. Японський уряд має рішуче спростувати їх і далі викладати свою позицію. Недавно США приєдналися до інших країн, виступивши проти порушень прав людини в Китаї. Так група з 15 держав, серед яких Австралія, Японія, Великобританія та Україна, підписали загальну заяву щодо ситуації з правами людини у КНР. У заяві висловлено стурбованість щодо того, що етнічні та релігійні меншини, зокрема уйгури, християни, тибетці, прихильники Фолоньгун та інші, зазнають цілеспрямованих репресій. Діти розлучаються з батьками, а затриманих катують. Також відбувається. Знищення культурної спадщини. Країни закликали ООН притягнути комуністичну партію Китаю до відповідальності. Як повідомляють, тижнем раніше в Китаї незаконно заарештували майже 20 лідерів церкви Сіон. Це одна з найбільших підпільних християнських церков у Китаї. Засновник церкви Цзінь. Його дочка виступила перед законодавцями на капітолійському пагорбі. Вона закликала уряд США докласти більше зусиль для звільнення в'язнів сумління, таких як її батько. Іноді мені справді страшно, адже я прагну викрити й закликати притягти до відповідальності другу за могутність Україну світу. Як християнка, я вірю, що нам слід набратися сміливості й говорити правду, і що Бог, який створив небо та землю, буде на нашому боці. Нині в Австралії з офіційним візитом перебуває один із лідерів компартії Китаю Цзі. минулого місяця. США запровадили щодо нього санкції за порушення прав людини. Через своє високе становище він відіграє провідну роль у переслідуванні Фалуньгун, медитативної практики, що ґрунтується на принципах істини, доброти та терпіння. Під час візиту Джао до Австралії прихильники Фалуньгун організували мирний протест, намагаючись привернути увагу до широкомасштабних переслідувань, у яких він бере участь зокрема, таких як примусове вирізання органів у в'язнів сумління. Поки ці протестувальники тримали плакати, деякі члени прокомуністичної організації асоціація фоці намагалися їм завадити. Одному з учасників мирної акції порвали одяг, іншого вдарили по голові флагштоком. І таке відбувається не лише в Австралії, у багатьох країнах світу. Є прокомуністичні організації, яким КПК доручила переслідувати фолуньгун. Китай закуповує американську сою точно за графіком. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бесент. щодо сої, то китайці дотримуються графіка закупівель на найближчі 3,5 роки. Ми побачимо, що Китай закупить щонайменше 87,5 мільйонів тонн очікується, що до січня Китай купить 12 мільйонів тонн американської сої. Наразі імпортовано трохи більше ніж мільйон тонн. А міністр сільського господарства Брук Ролінс заявила, що найближчим часом адміністрація Трампа планує оголосити про багатомільярдний пакет допомоги американським фермерам. Президент казав, що подбає про фермерів. Вони були з ним відтоді, як він спустився ескалатором лише за кілька кварталів. Звідси 2015 року і почав новий розділ. Останніми роками на Китай припадає приблизно половина всього експорту американської сої. Трамп заявив, що обидві країни досягли дуже важливої для американських фермерів угоди, але не розкрив подробиць. Бесен додав, що хоча США і Китай завжди будуть природними суперниками, є галузі, в яких дві країни можуть співпрацювати, і загалом у них. Варні відносини.